Свого часу я був ревно переконаний в тому, що якщо діти віруючих батьків ведуть нехристиянський спосіб життя, то в цьому винуваті виключно їхні батьки. Такий погляд в мене сформувався завдяки багаточисельним проповідям, які я чув на цю тему. І здебільшого проповідники наголошували увагу на тому, як батькам важливо виховувати своїх дітей у вченні Господньому. І робився такий висновок, що якщо батьки будуть правильно виховувати своїх дітей, останні будуть більш чуйними на заклик Божий, на відміну від тих дітей, які ніколи не чули про Бога. Не те, щоб ці проповідники вважали, що спасіння здебільшого залежить від виховання. Звісно, вони неодноразово казали, що лишень Бог рятує. Але при цьому на такому благочестивому вихованні дітей робився особливий акцент, що мимоволі створювалося враження, що християнське виховання сприяє обов'язковому спасінню дітей. Так мене вчили, і так я думав багато років. І моє переосмислення цього прийшло завдяки вивченню Писання. Саме в Біблії я побачив, що не завжди діти віруючих батьків, які ведуть благочестивий спосіб життя, вони стають віруючими. Як приклад, давайте ми коротко подивимося на життя царя Манасії. Манасія був сином Єзекії, який за 12-річного віку запанував після смерті свого батька. І ось життя царя Манасії дуже добре показує нам, як гріх може міцно засісти в серці дитини, яка мала благочестивого батька. І навіть наявність такого батька не стало гарантією того, що дитина, тобто Манасія, вона стала жити за прикладом Єзекії. Нам невідомо, скільки років було Манасії, коли Єзекія влаштував масштабне очищення від ідолопоклонства в своєму народі. Але, безперечно, молодий цар чув про те, що його батько скасував місця поклоніння ідолам і знищив мідного змія, якому почали поклонятися євреї. Йому також з літописів було відомо, що Єзекія надіявся на Бога Ізраїля, не відступав від нього і дотримувався його заповідей. І в Святому Писанні дається дуже висока характеристика цього царя. І такого, як він, не бувало між усіма царями юдейськими, і після нього, і до нього.
Таким був цар Єзекія, але, на жаль, його син Манасія не був таким. Здобувши велику владу, він бере приклад зі свого батька лишень в одному, в пристрасному бажанні трудитися. Тільки його ця пристрасть була спрямована не на прославлення Бога, а на возвеличення диявола. Я хочу представити вам опис з жахливих дій цього царя, який зневажав своїми вчинками віру своїх батьків та Бога Яхве. А саме, у Біблії написано: він чинив те, що було не до вподоби Господу, наслідуючи огидні звичаї народів, яких Господь прогнав перед ізраїльтянами. Він знову відбудував капища на узвищах, які знищив його батько Єзекія, поставив жертовник Ваалові та влаштував священний гай Ашері за прикладом ізраїльського царя Ахава. Поклонявся всьому небесному воїнству та й служив йому. Навіть поставив жертовники в Господньому храмі, про які Господь сказав: «В Єрусалимі перебуватиме ім'я моє». В обох дворах Господнього храму він спорудив жертовники для всього небесного війська, а також провів сина свого через вогонь, займався ворожбою та чарівництвом, завів викладачів мертвих і заклиначів духів, що було великим злочином перед Господом, чим викликав його гнів. Виготовив статую ідола Астарти та й поставив її у храмі, про який Господь заповів Давидові та його синові Соломонові: «У цьому храмі в Єрусалимі, який я обрав з-поміж усіх Ізраїлевих племен, закарбую своє ім'я навіки». Манасія ж поводував людей до злочинів, аби вони творили гірше, ніж ті народи, яких Господь знищив перед ізраїльтянами. Щодо самого Манасії, то йому було мало того, що він увів у гріх всю Юдею, щоб люди чинили те, що було злочином перед Господом, але він пролив так багато невинної крові, що Єрусалим був залитий кров'ю. Непростий опис життя Манасії, чи не так? І не скажеш, що в нього був благочестивий батько. Подивіться, скільки зусиль докладав Манасія для того, щоб зневажати Бога. Своїми злодійствами він прогнівив Бога. І така кількість зробленого нечестя займає почесне місце в списку диявола щодо своїх улюбленців. Ми бачимо, що Манасія ревно поклонявся дияволові. Уоррен Вірсбі, один з тлумачів писання, а саме цього місця, пише, що Манасія став найгрішнішим царем в історії Юдеї, грішним настільки, що його вважають винним у падінні Південного царства.
Манасія методично проводив усі зміни у релігійній політиці свого батька. Спочатку він відновив усі жертовники ідолів, а потім він посвятив своїх синів тим же самим ідолам. І після того залучив весь народ до ідолопоклонства. І не дивно, що пізніше син Манасії Амон вів такий же самий спосіб життя, безбожний, подібно до свого батька. Написано: він також робив зло, що було не до вподоби Господу, як чинив і його батько Манасія. Амон йшов тією ж дорогою, наслідуючи свого батька, так само, як і його батько служив ідолам і поклонявся їм. Що може бути гіршим для батька, ніж після себе залишити дітей, які своїм життям зневажають усі Божі закони? Єзекія так про це й не дізнався. Манасія ж своїми діями робив все можливе, щоб його син пішов по його стопам. Любов до ідолів була закладена в дитині з самого дитинства. На щастя, історія з Манасією на цьому не закінчується. Автор другої книги Хронік показує нам Боже милосердя, яке було явлене ідолопоклоннику цареві. Після того, як асирійці полонили Манасію, він усвідомив свої помилки. А саме, коли він опинився в тяжких обставинах, то почав благати Господа свого Бога. Він цілковито впокорився перед Богом своїх батьків. Бог прийняв його про покаяння. Манасія щиро молився до нього, і Господь пішов йому назустріч, вислухав його благання і повернув його в Єрусалим на його царство. Манасія зрозумів, що Господь є Богом. І якщо б Манасія раніше з усією пристрастю відновлював поклоніння ідолам, то тепер іще більшим зусиллям він почав руйнувати жертвенники ідолам. Плоди його покаяння виявилися відразу після повернення з Єрусалиму. В другій книзі Хронік, 33 розділ з 15 вірша написано: «Він усунув чужих богів і різьблену статую Астарти з Господнього храму, а також усі жертовники, які раніше збудував на горі поряд з Господнім храмом в Єрусалимі, виконавши усе це за містом. Манасія встановив Господній жертовник на його місце і приніс на ньому мирні жертви подяки, і наказав юдеям, аби служили йому, Господові Богові Ізраїля». І ось саме зараз цей час, дорогі друзі, щоб віддати славу Богу, який не відвертається від людини, яка визнає свою гріховність. Воістину, наш Бог, Господь Бог співчутливий і милосердний, нескорий на гнів, багато милостивий і правдивий.
Історія з Манасією вчить нас зберігати вірність Богу за всіх обставин життя. І враховуючи, що в нього був благочестивий отець Єзекія, ми можемо припустити, що той виховував свого сина в страху Божому. І, скоріш за все, як благочестивий батько, він розказував йому історію про Мойсея та Єгипет, про діла всемогутнього Бога Ізраїля. Але на Манасію це не справило жодного враження. Він почав поклонятися ідолам. І в першій половині свого життя він був максимально невірний Богові. Також ми з вами бачимо, що приклад батьків впливає на дітей. Так, хоча приклад батька Манасії Єзекії не вплинув на самого Манасію в першій половині життя, ми бачимо, що потім Манасія все ж покаявся. Але і ми бачимо і негативний результат в житті самого Манасії. Незважаючи на те, що він покаявся в своїх гріхах і відновив поклоніння істинному Богові, свідомості його сина Амона було завдано непоправимої шкоди. Амон із раннього дитинства запам'ятав негативний приклад свого батька. Тому про нього написано: але на відміну від свого батька Манасії, Амон не впокорився перед Господом. Він лише збільшував свої провини. Тому, дорогі батьки, давайте ми будемо уважними до свого життя і до життя своїх дітей. І наостанок, дорогі друзі, Бог виявляє милість і благодать прощення по відношенню до царя, що провинився. Це показує нам з вами, що ніколи не пізно покаятися перед Богом за свої гріхи. Сьогодні цей день може бути днем для вашого покаяння також. Ісус Христос помер за гріхи людства і подарував нам можливість прийняти Його своїм Спасителем через віру та покаяння в своїх гріхах. Не будьте подібні до Манасії і не проживайте своє життя, поклоняючись собі та дияволу. Кожен день без поклоніння Богу будує ще товщу стіну розділення між ним та вами. І якщо у Манасії з'явилася ця можливість покаятися ще до смерті, не факт, що ця можливість може з'явитися у вас. Але сьогодні ви живі. Ви дивитеся це відео, ви слухаєте ці слова. І тому цей час для вас.